Швидше! Сюди! О, Боже. Ще б трохи, а? А ти швидко бігаєш. Я вражена.
Дякую.
Ну, ходімо, нам туди.
То як ти їх знайшла?
Світляків?
Так.
<laughs> Пам'ятаєш світляка, якого ти вкусила і відібрала зброю?
Ага, я пам'ятаю його.
Це був Тревор. Я бачила, як він іде по вулиці, ти пішла за ним. Зайшла до провулку, а там мене схопили світляки. Вони потягнули мене до свого сховища, до Марлін.
Було страшно?
І не кажи. Я гадала, тепер вона точно застрелить мене. А вона тільки спитала, чого ти так довго? Вона чекала на мене.
І вона просто взяла тебе до світляків?
Ну, типу того. Усе це було перевіркою. Вона хотіла переконатися в моїй відданості.
О. Ну і що, знайшла світло?
О, ха-ха.
О, вибач, я не хотіла образити твоїх людей. То що? Ти повірила в їхні ідеї?
Хто зна, що не кажи, я не солдат.
Увага! З радістю повідомляємо, що в цій зоні вже тридцять днів не було заражених.
Тридцять днів, ага.
Співпраця у виявленні підозрілих осіб допомагає захистити місто.
Люди постійно заражаються, вони приховують це.
Ти натикалася на заражених?
Під час посвяти мене змусили вбити цього... А знаєш, краще давай про щось інше поговоримо. Трясця, ховайся!
О.
О, о, чорт. Вибач, я трохи знервована. Обережно, тут слизько.
Чуєш? Може, мені теж приєднатися до світляків?
Елі, я одразу спитала про це в Марлін. Вона вважає, у цій дурнуватій школі ти будеш у безпеці. Я навіть не мала навідувати тебе.
Що і до мене?
Хвилюється, що втягну тебе в неприємнощі.
Пригадуєш, коли я вперше привела тебе сюди?
Райлі, що ми тут робимо?
У мене є для тебе сюрприз.
Що? Динозавр?
Можливо.
Якщо це динозавр, я тобі усе пробачу.
Почекай трохи і сама побачиш.
Знаєш, я їх забрала.
Наші пістолети не свисти. Хочеш сказати, капрал недоумок віддав їх тобі?
Звісно, ні. Довелося прошмигнути в його офіс. Райлі, вони були у моїх руках.
Але тебе застукали.
Але мене застукали.
<laughs> Повірити не можу, що Вінстона вже немає.
Тобі розказали?
Ага. Ти знаєш, що сталося?
Кажуть, він просто упав із коня, серцевий напад чи щось таке.
Боже. Хіба в цьому світі багато хто помирає своєю смертю?
Нікого такого не знаю.
Отож бо. Подивимось, що він залишив нам.
Он як. Що? Це Вінстон? <laughs> А він був гарненьким.
Бінго! Будеш?
Ні, я не буду.
Мені більше буде за тебе, Вінстоне. <coughs> У. О, міцне. Давай. Що сталося з принцесою?
Мабуть, її забрали, коли помер Вінстон. Бідна конячка. Певно, плаче від горя.
Боже. Елі, допоможи підняти.
Ненавижу лазити туди. Завжди таке відчуття, що нас завалить.
Гаразд, я перша полізу. А знаєш, <laughs> може, пошукаємо інший шлях?
Так, це хороший план.
Ей, Райлі! Я допоможу тобі вилізти. Подивися, чи можна їх відчинити з того боку.
Гарна ідея.
Ну, щось є? Райлі!
Буа!
Дурепа, це уже вдруге за сьогодні.
<laughs> А, як це ми раніше тут не були? Ходімо, там є ідеальна маска для тебе.
Райлі!
Ідеальна! Заціни.
Це що, якийсь вовкулака?
Одягни.
Це так тупо.
Так, супер. А тепер поричи. Давай. Ось так. Ходімо, подивимося, що тут іще є. Ого, поглянь на це все.
І люди купували таке? <laughs> Не розумію.
Ну, ха-ха-ха-ха-ха.
Вау.
<laughs> Так.
Це було тупо. Ха-ха-ха! Червоні черевички, що ти зробила з ними?
О, то-то, що нам робити?
<laughs> А.
А ці маски ще крутіші. Що? Я ж помічена на вампірах.
Я граф Дракула.
<laughs> Власне, графиня.
Я графиня Дракула.
<laughs> Так.
<laughs> Казан тіней. Жахливі історії, страшні байки. Круто.
Задай черепу питання і потруси на удачу. Добре. А, ми помремо сьогодні? Нічого. Ха.
Переверни, розумниця.
О. Страшенно мало ймовірно. А, фух, яке полегшення. Я ще керуватиму машиною. Кістками чую. Добре. <laughs> Я колись взагалі пограю у відеогру. Твої шанси нульові. Іди в сраку, череп. Ми колись покинемо цю дурнувату карантинну зону. Відповідь не визначена. Отже, шанс є? Ми колись повернемо наші водяні пістолети. Духи кажуть так. О, ти чула? Кажуть, водяні пістолети будуть у нас.
Припини, Елі. Серйозно.
Райлі нарешті навчиться грати в покер.
Е, я чую тебе.
Доля не визначена. О, для тебе ще не усе втрачено.
Ні, мене захарило. Сама граю в покер.
У мене колись будуть цицьки?
Духи мовчать. Ну, звісно ж. Ти дурнуватий? Я абсолютно впевнений, що так. Ну, нехай.
Да. Дай но я. Елі колись стане такою ж смішною, як я.
Ой, та годі, мої жарти разів у десять смішніші.
Він каже, не у цьому житті. Це не мої слова, то пророк сказав.
Тоді пророк може відлизати.
Круто, Елі.
Так, дякую.
О, є ідея. Бачиш ці машини?
Ага.
Червона твоя, синя моя. Кидаємо цеглинками, хто розіб'є вікна у своїй машині, переможе.
Ти жартуєш? Мені немає рівних.
Добре. Та хто програє, відповість на запитання. Без сарказму.
<laughs> Це що, правда чи правда? Гаразд, починаємо.
Бам!
Так.
Два є!
У яблучко!
А!
Ось як це робиться.
Ба!
Бляха.
Боже!
Бен?
Бінго!
Ось так. Останнє. Так, я крута цеглометальниця!
У моєї машини вікна міцніші.
Так, розказуй мені тут невдахо. Ну, час для запитань.
О, мені страшно.
То Марлін щось казала про мою маму?
Небагато. Я так розумію, вони були друзями ще до епідемії. О, вона казала, твоя мама була медсестрою.
Медсестрою?
Кажуть, вони часто сварилися, але залишалися друзями. Звучить знайомо?
Хм, точно.
Ходімо, я тобі щось покажу. Ми майже прийшли.
Що ми тут робимо? У мене мурашки по тілу від цього місця.
Ну, ти ж пам'ятаєш, ми думали, електрику вмикають тільки в окремих районах.
І?
За мною?
Це ні за що не спрацює.
Що я казала?
Чекай, виходить, увесь центр підживлено?
Ходімо, дізнаємося. Готова побачити?
Чекай, я... Я знаю, ти стараєшся і... Я дуже рада, що ти жива. Тобто, я рада, що ми знову разом і...
Я не хотіла. Усе, що я сказала перед тим, як піти, то я згаряча.
Райлі, ти така розмазня.
Лярва, ти сама почала.
О, Боже.
Ти готова?
Ага. Що, серйозно? How the hell do I get up there?